Як прорахувати суму проектного контракту? Через вашу погодинну тарифікацію. Наприклад, година вашого часу коштує $20, і ви порахували, що впораєтесь із проектом за 10 годин. В такому випадку логічно буде просити за проектну роботу, приблизно $200, там можна трошки поторгуватися. Саме так ви й можете обґрунтувати вашу пропозицію клієнту. Давайте, відчуваючи ваше запитання, а скільки ж я зможу заробляти на фрілансі? Моя думка – скільки захочете, звісно, в рамках розумного. Давайте порахуємо. Скажімо, ваш рейт $20 за годину. Ви працюєте на фрілансі full-time і вже наробили собі базове портфоліо. Ви готові працювати приблизно 8 годин на добу, 5 днів на тиждень, із цих 8 годин десь 30-50% часу у вас буде займати пошук нових клієнтів та комунікації з клієнтами. Тобто в день ваш заробіток буде складати, там приблизно, скажімо, $100. Віднімаємо комісії та податки, це $70 на день, $350 на тиждень, 1400 доларів на місяць. З часом відсоток часу на пошук роботи буде зменшуватись, тому що у вас будуть постійні клієнти, відповідно, і збільшуватись заробіток. Крім того, коли у вас з'являться постійні клієнти, то відсоток Upwork буде в 2 рази нижчий. Таким чином, виделка у 1000-2000 доларів є, скажімо, середньою по лікарні. Звісно, якщо у вас вище досвід і рейт, то і заробіток буде більше. Але я хочу додати, це почнеться після 3-6 місяців роботи на Upwork. Спочатку вам треба заробити собі гарний профайл з відгуками, заробити бейджі та навчитися писати ефективні пропозиції для клієнтів. Що ми й будемо вчитися на цьому курсі.